Приїхавши в Данію, я одразу почав робити документи. А саме, приїхав у табір Sandholm. Коли приїхали ми, приїхав одразу ще один бус. Я так розумію, це перевізник з України. Нас нічого не питали, просто сказали: ідіть за людиною. Тобто і так всі знали, чого ми приїхали і <laughs> що ми там хочемо. Нас завели у сімдесят шостий будинок, я так розумію, це будинок Червоного Хреста. Ну і там, відповідно, роблять всі оці документи. Зібрали наші паспорти закордонні і почали вносити в базу. Нас було приблизно сім людей, і просиділи ми так дві години, коли нам повідавали наші паспорти, дали нам якісь листочки отакі з нашими іменами і кодами, ну, ай ді, ай ді-кодами. І все. Запитали, чи <laughs> ми не голодні, і ми пішли в столову кушать. Там кормлять безкоштовно, оскільки табір Sandholm переповнений і там немає місця, нас завезли в інший табір – Sjælsmark. Він знаходиться десь два кілометри від табору Sandholm. Там нам видали базові прибори для їжі і постільну білизну. Ковдра, подушка, простинь. Наступного дня нам сказали приїхати у Sandholm для того, щоб зробити повні ай ді-карти, що ми і зробили. Ми пішли в щось типу міграційної служби, і один плюс – там люди розуміють українську мову. Це класно. При заповнюванні ес ель один форми чітко вказуйте місто чи село, там, де ви конкретно хочете перебувати, і вас чітко туди направлять. Оскільки у своїй формі я вказував велике місто, і зрештою мене поселили в село. Тобто, або мене не зрозуміли, або спеціально написали байдуже. Ну, пофіг, де є місто, туди й кидайте. Тому чітко вказуйте те місто, в якому ви хочете проживати. ес ель один форма – це ніби якась заява в державну установу, що ти просиш легального перебування в Данії. Коли її заповнено, її забирають і надсилають у орган держави, де вже її розглядають і дивляться, чи надавати право на біженство в Данії, чи не давати. Також в той самий день, е, нас фотографували, взяли відбитки пальців і видали маленькі такі ай ді-карточки.
Десь через три години я отримав ось таку от ай ді-карточку, з якою я, в принципі, можу поки що тимчасово жити у Данії. Женя забув павербанка.
Треба вернутися. Може, всі тут я піду вернуся.
Не забувайте павербанки в центрі. Пийте чайок. І будьте крепкі. Як тебе звати?
Саша.
О, я теж Саш. Ти Ціхоцький?
О, да, да.
Боже, я думаю, з ким мене постійно путають. <laughs>
В той самий день я взяв цю ай ді-шку і пішов у сімдесят шостий будинок, щоб взяти папірець на базові речі для приготування їжі і одяг. Приблизно тиждень ми просто провели у Сельсмарку. Гуляли по території, за територією, в магазин, по селу, якщо це село.
Ми вийшли трошки погулять, і просто як тут живуть люди. Е, біля домів все засаджено такими ніби кущами. Тобто ти ніфіга не бачиш, що робиться у когось в дворі.
Ось так і так по всій вулиці. Енергетик Монстр нуль п'ять коштує скільки? сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. Тема просто, боже. Відчуваю себе як в санаторії. Просто поки зараз перший час нас кормлять, е, і ми от живемо в таких от, от прикольних місцях. Просто там є лавочки, всяка от штука.
Бачиш, там вже очередь.
Ну да, черга.
Ну, тут не вже.
А це черга в столовку. Боже, який жорсткий вітер і дощ. А-а-а. Шаленька, любиш ранні підйоми?
Конечно.
О сьомій годині ранку.
Я, я даже сказал бы, что я даже походу лишнее поспал.
А, лишнє поспав.
Базовий набір для приготування їжі можна забрати кожного дня з понеділка по п'ятницю з десятої по одинадцяту годину. А от на рахунок одягу, там на листочку чітко вказана дата, на яку годину якого дня потрібно прийти його забрати.
От така от двохспальна кімнатка. У нас то, звісно, там концлагер, табор, але це, в принципі, якщо ви сім'я, можна там посели... можна поселити буде у нормальну темку. Іра, будь ласка, ну будь ласка, ну посуду, ну надо. Фу.
Тут вообще пиздец.
Чим пахне? Очень много боксов. Вау. Короче, забрала речі. А, мама, мама, дуже шикарно.
І походу зараз будемо чухати пішком, походу.
Да. Херово.
Отримавши всі коробочки, я ще кілька днів пробув у Сельсмарку, і нас потім перевели у інший табір.
Привітник апарату, малышка. Велик в Данії — це дуже ходовий транспорт. Даже популярніший, ніж машини. Тобто, якщо у вас є велик, це дуже круто. Ніфіга себе велик. Вау.
Переводять зазвичай або в Хольстебро, або, як в моєму випадку, Nørre Løgum. Це табір на півдні Данії, біля кордону із Німеччиною, де я на даний момент і перебуваю. Тут я чекав основного листа, е, очікував приблизно два тижні. Е, мені він прийшов, прийшли квитки, і от вже двадцять сьомого жовтня я буду їхати туди, де мене прийняла якась рандомна комуна, де я вже, в принципі, шукатиму роботу і жити. Тут, в Норе Льогумі, е, ти просто сидиш, функціонуєш і чекаєш, доки тобі прийдуть оці білети. Е, тут вже перестають безкоштовно харчувати і просто видають кошти на харчування. Сума виплати залежить від багатьох факторів. Тобто, або ти жінка, дитина, <laughs> або це сім'я. Е, наприклад, мені видали сімсот двадцять шість крон на два тижні. Це небагато, але достатньо для того, щоб харчуватись кожен день. Раніше тут в Норре Льогумі був спортзал, було чим зайнятись. Але потім його перебудували на ще одну кімнату для біженців. Там поселили кучу людей, е, до речі, допомагав розбирати ці всі снаряди, е, тренувальні і робити оцю кімнату.
Сьогодні я буду хавати курку.
Мабуть. Отака от маленька книжечка. шістдесят п'ять крон. О боже. Якийсь такий от бургер за тридцять крон. Зараз будемо куштувати його.
Який же цей бургер класний.
Mm-hmm.
Після того, як закрили спортзал, я ходжу тренуватись на майданчик. Він звідси п'ять кілометрів. Знаходиться у Льогум-Клостері. Це сусіднє село чи містечко. В цих таборах, що Хольстебро, що Nørre Løgum, той самий Sjælsmark, Хольстебро, живуть цигани. Вони тут сидять місяцями. Я так розумію, просто для того, щоб отримувати виплати. Ну і це, типу, прикольно. Але може і не тільки для цього. Хоча чому вони так довго сидять тут? Поки сижу тут, я стараюсь вивчати данську і підтягувати англійську. Також займатися спортом, <laughs> тримати себе в формі. І... А в принципі, чим ще тут зайнятися? Я не розумію, чому деякі люди просто сидять в телефонах, тікток гортають. Там, мені данська не треба, мені не треба англійська, я піду на стройку, я піду там, де не треба мова. Для чого так думати? Все одно ж потім всіх направлять в школу, де треба буде вивчати мову. І це ж краще, якщо ти знаєш мову, буде краща робота. Я би рекомендував все-таки, ну, хоча б англійську вчити, доки є така велика купа часу. Уявляєте, зранку до вечора ти можеш вчитись і займатися собою, своїми справами. Це дуже класно. Після України, коли ти працював двадцять чотири на сім без вихідних. Тут в Nørre Løgumі нас живе шістнадцять людей. В принципі, місця не так багато, але, але хватає. Також тут дуже чітко з прибиранням. Второк, середа, п'ятниця. Чітко назначені зони і за ними закріплені кімнати. Хто яку зону прибирає. В загальному тут класно, але радий, що <laughs> приїжджаю хоч кудись з цього місця.
Багато лавочок і всі повернуті в одну сторону. Як думаєте, для чого? Опа! Дзвіниця. Хтось один дзвонить, а всі дивляться.
До кордону із Німеччиною тут двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Тобто можна спокійно взяти велосипед і з'їздити в Німеччину. І в той самий день повернутися назад додому.
Перша зупинка, проїхав вісім кілометрів і ще десь сімнадцять. Два часа в дорозі. Боже, як ноги болять. Ау! О, да, цей момент настав. Дві години без передишки, і я зробив це. Ось там, ось там, ось там, ось там прапор Німеччини.
Фух. <coughs> Залишилось доїхати до найближчого селища. Я вже не можу їхати. Ноги відпадають, а мені ще обратно треба доїхати. Ну, зате я в Німеччині. Я, звичайно, не п'ю, але німецьке пиво треба попробувати. Я би сказав, я дуже сумував за такими перекусами. Коли їздив по Україні, це було щось. І зараз те саме, <laughs> ну як, теж їжджу, але не по Україні. І не пішком, а великом. <laughs> Клас. Блін, ну, це не передать словами. Це просто кайф. Я проїхав тільки два кілометри, а ноги вже просто болять страшно. Я не знаю, як їх піднімати, а вже проїхати треба тридцять. Боже, як же це багато, шістдесят кілометрів за день. Чесно кажучи, під кінець набагато легше їхати. Хоч ноги вмирають, але я відчуваю, що вже близько і типа <laughs> ще трошки дожать, і я буду вдома. Все, я вдома. Фу. Щоб я здох. Я ледве йду. шістдесят кілометрів.
На цьому все. Я йду далі вчити мову і займатися своїми справами.